Опалювальний сезон у житлових будинках Львова хоч і розпочинається з 3 листопада, проте тепло надходитиме до помешкань містян поступово. На те, аби теплі батареї були у всіх квартирах, які обслуговує Львівтеплоенерго, необхідно декілька днів.
Тут вже буде залежати від того, як будинок підготувався до опалювального сезону. Якщо система розповітрена, заповнена, проведені всі відповідні регламентні заходи, тоді проблем не буде, будинок отримує одразу тепло. Якщо, звичайно, в будинку якісь проблеми, треба буде розповітрювати стояки, так, це, ну, цим займаються відповідні управлінські компанії, так, і будинок може отримати тепло трошки пізніше.
Директор Львівтеплоенерго Олександр Одинець також заспокоїв львів'ян стосовно лімітів газу, які, за словами Андрія Садового, місяць тому були обмежені. На сьогодні блакитного палива вистачає.
Ми маємо укладений договір з компанією НАК «Нафтогаз» на постачання газу. Ліміти, які визначені помісячно, в тому числі листопад, нам доведені. Ці ліміти, я вважаю, є достатніми абсолютно для проходження, впевненого проходження зими.
Чи вистачить газу на увесь опалювальний сезон, уже залежатиме від стану газотранспортної системи в час війни.